Вітаю всіх! Я продивилась реально на полі бою, що відбувається. Покровськ гірше Куп'янська. Це очікувано і зрозуміло чому. Так, тепер. Для чого Путін робить вкиди щодо оточення Куп'янська та Покровська? Для чого Путін робить вкиди про оточення Куп'янська та Покровська? Для чого ці вкиди? Яка ціль? Створити ілюзію результатів. Результати для вищого. Що він щось може. Кінцевий результат. Так, лінія. Ага. Трамп вилазить відразу. Знаєте що? Тут виходить, що Трамп вже вимагає по лінії фронту, і він показує для Трампа, де вона може бути. І тут же підхід вже йде підхід інший. Ану. Угу. По місяцю розчарування, допомога. Ну, от. Допомога. Зрозуміли, що тут трошечки йде допомога знову і тупік. Справа в тому, що суть такова, що він заходить в тупік, що йому доведеться приймати цю лінію фронту і зупинку по ній. Не виходить. Він хоче, він бажає щось. Він показує результати, але Трамп бачить, що треба по лінії фронту і хоче трісніть. А тому треба показати переможні результати. Для чого ж була ця вся катавасія вже четвертий рік. Ось в чому справа.